Всім привіт! Гарного доброго вечора. Доплела один тапочок, так, і частинку подошви. Так, ну давайте, ось такий чудовий тапочок у мене вийшов. Все, він повністю краса. Міряла, все чудово, задоволена дуже. Так, тепер, коли я оплітала ось цей край, так, то з цього боку і з цього боку я пропустила по одному стовпчику, для того, щоб оцей край трішечки якби завертався. Ось отак, щоб він завертався. Ну, все інше дуже чудово. Так що один тапочок у мене вже є, краса. Так, тепер я виплела частинку подошви з ниточок. Так, <clears throat> нитку я ще не закривала, тут я оплела стовпчиками без накида по подошві, так. Нитку я не закривала, тому що я буду зараз плести ось цю частинку, так, потім я буду їх сплітати разом, і потім я ще подошву буду цією ж самою ниточкою, я буду її трішки через декілька рядочків отак прошивати, щоб вона разом отут дуже міцно трималася. Ну, ось далі, далі. Але один красунчик такий вже є. Кому подобається, плетіть, використовуйте свої якісь знання, там, що ви вмієте, але краса. Чудово. Подошва ось тут з пакетів виплетена. Чудово. Ну, я дивилася багато красунь, вони приклеюють резину, там, або плетуть двойну таку подошву, або з трикотажної пряжі там плетуть. Ну, хто що вміє, кому що подобається, будь ласка, ідея є, плетіть. А я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. Любіть Бога. Ви найкращі. Люблю вас. Дякую, дякую, дякую вам. Пока-пока. До слідуючого відео.